Всім привіт, це друга частина, як я питаюсь догнати і перегнати цю Машу Риби. Це все через те, що вона вчора розблокувала за кредити Ворона. І на Ворона швидко апає кубки, і це мене мішає. Бо в неї на Ворона ну, не дуже багато кубків, їй легко грати за нього. Це на Вольта вона не грає, бо на нього багато кубків. А так само, як і я на Льона і Корделіуса не граю, бо в мене на них двох багато кубків. І мені в цьому складніше її переганяти. Ну, на Корделіуса в мене ще там не дуже так багато кубків, я би за Корделіуса міг трохи пограти, але все одно це забагато кубків. Ой, я, кстати, Едгара вбив. Я, кстати, Едгарів не кожного дня вбиваю. Казав, що пару разів в житті вбивав Едгарів. Ну, оказалось, що Едгара вбивати легкіше, ніж я думав. Бо мого Едгара або Андрієва Едгара часто вбивають. Де, наприклад, дальники з великим шансом можуть вбити Едгара. Наприклад, так як я, Пем, Гіко. Або Міко неожиданно заскочити і вбити. Хорошо. Доганяємо Машу Риби. 7 кубків, ще 7 кубків. Треба буде апнути до того, як вона знов зайде в гру, хоча б 6500, щоб оставити її дуже сильно позаді, так як і я раніше її на пару тисяч позаді залишав, і так як вона десь на 200, 150 десь поза кубків позаді лишала мене. Так. Блін, Оляку вбили. Ну, є ще Роза і я Пемка. Та там і Ворон, і Мо. Блін, тут складено.
Та блін, та як Мо попадає, а я не попадаю. Треба зараз не померти цей Мо, чо? Я вбив Мо, Мо мене. О, Роза, кстати, вбила. Ворона пам'ять. Закінчується пам'ять, блін. Ах, мене вбили. Давай, Роза, вбий ворона. Є. Думаю, не буду знімати таке довге відео. Я, кстати, Машу риби знову по кубкам пігнав. Блін. Те, що пам'ять закінчилася, це великий такий мінус. По іграх що? По іграх нічого не видаляємо. А якщо от здесь, а вот тут нічого немає. Ніяких фоток ще. Блін. Ех. Я не знаю, що робити, як в мене пам'яті немає. Чи я все-таки без пам'яті зможу загрузати відео? Ну, не знаю даже. Так. Що, Машу риби по кубкам вже обігнали. Я попробую змінити, ну, повернути пам'ять, а далі вже, думаю, знову будуть відео.